Хмельниччина, перлина Волині і Поділля, краса України зустрічає 75-річчя утворення Хмельницької області. Подільська світлочола земле, моя Хмельниччино свята, повік душа не відокремле твої дороги і літа. Я тут живу, над голубою красою Горині й Дністра. Прийди, я поділюсь з тобою скарбами праці і добра. Тепло долонь на двох поділим, на двох і сміх, і смутку мить, бо й називається Поділлям земля, де маю щастя жить. Подільська земля за 75 років пережила чимало віх, буремних, героїчних, насичених трудовими буднями та звершеннями. Та найбільш трагічні сторінки в історію краю вписали події Великої Вітчизняної війни. Понад 250 тисяч наших краян не повернулися з горнила Великої Вітчизняної війни. Сьогодні ми звертаємось до історії, щоб зачерпнути сил з джерела стійкості і нескореності, щоб сказати солдатам 40-х: горді вашим подвигом, щоб сказати синам і внукам: пам'ятайте. Як данина шани і пам'яті всім захисникам вітчизни в роки Великої Вітчизняної війни на абонементі Полонської центральної районної бібліотеки оформлено нетрадиційну книжкову виставку, експозицію «Славі не меркнути, подвигу жити». Ратний подвиг воїнів, які боронили вітчизну, зберігся в пам'яті народній, живе в бронзі і граніті монументів слави. Живе він на сторінках книг, документів, фотографій. Матеріали книжкової виставки-експозиції «Славі не меркнути, подвигу жити» скомпоновані за розділами: «Україна в полум'ї війни», «Героїка партизанських буднів», «Воєнними дорогами Полонщини», «Пам'ять серця, пам'ять сивини». Перший розділ книжкової виставки «Україна в полум'ї війни» за допомогою підібраного матеріалу розкриває героїчний поступ нашого народу до перемоги. Вогнені сорокові. На українську землю ступив чобіт загарбника. Горе, кров, руїни. Саме про ці страшні події розповідають книги «Лето Україна 41-й», «Героїчний Київ», «Дніпр – ріка героїв».
В останні десятиліття в Україні з'явився цілий історичний пласт, пов'язаний з історією Другої світової війни. Все розмаїття воєнно-історичної проблематики розкриває двохтомне видання історичних нарисів «Україна в Другій світовій війні. Погляд з 21 століття». На полиці розділу представлені карта бойових дій на Україні, періодичні видання про звільнення Києва. Про нелегкі фронтові будні, про простих і щирих душею людей, чия мужність і жертовність у роки війни здебільшого залишалася в тіні відомих історичних постатей і подій, йдеться у книзі Федора Людного «Дорогами війни». В ній зібрані нариси, спогади фронтовиків, біографічні матеріали солдатів, партизан, підпільників. Пропоную вам унікальний збірник творів. Вони різножанрові, висвітлюють різні сторони фронтового життя, торкаються різних періодів тієї страхітливої війни, але їх єднає образ воїна-захисника, воїна-визволителя, воїна-переможця. Відкриває книгу цикл документальних нарисів і оповідей під назвою «Перший удар прийняли застави» Володимира Ольшанського. Продовжує героїчний літопис книги документальна повість Василя Бондаря «Наш четвертий партизанський батальйон». Завершується збірка мемуарами воїна-фронтовика Костянтина Дельова «Нам дороги эти позабыть нельзя». Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Така назва цієї збірки. Увагу відвідувачів привертає книга Петра Тронька «Навічно в пам'яті народній». Автор пройшов важкими дорогами боїв, звільняв Київ від фашистського іга. Він не просто описав ті події, а й розкрив гідну подвигу силу захисників вітчизни, їхню самовідданість і патріотизм. Воїни-визволителі подолали довгі, важкі дороги, витримали кровопролитні бої і 28 жовтня 1944 року завершили визволення України від німецько-фашистської окупації. Вклонися, моя Україно, цим людям великим і скромним, що в назвах фронтів титанічних пронесли наймення твоє. Доповнює розділ виставки диск з піснями Великої Вітчизняної війни.
Про героїчну боротьбу народних месників ви дізнаєтесь, шановні друзі, ознайомившись з наступним розділом нашої виставки «Героїка партизанських буднів». Пропонуємо вашій увазі книгу Анатолія Кенія та Володимира Лозицького «Війна без пощади і милосердя». На її сторінках розкривається складний і часом суперечливий процес розвитку і становлення партизанського руху 1941-1944 років в Україні. Автори не оминають драматичних і трагічних сторінок боротьби народних месників, демонструють, як ця боротьба перетворилася на справжній фронт у тилу вермахта і стала важливою умовою перемоги над ворогом. Про бойові біографії 95 героїв Радянського Союзу, партизанів і підпільників, що діяли на тимчасово окупованій території України у роки Великої Вітчизняної війни, ви дізнаєтесь, перегорнувши сторінки книги «Подвигом уславлені». Є люди, як зірки. Своїм життям, помислами, вчинками вони запалюють, надихають і ведуть за собою інших. В славному сузір'ї видатних діячів України чільне місце належить Сидору Ковпаку, державному діячу, одному з організаторів партизанського руху на Україні, двічі Герою Радянського Союзу. Тему партизанської боротьби продовжує книга Сидора Ковпака «Воспоминания, очерки, статьи». Взявши в руки це видання, ви маєте змогу долучитись до споминів славнозвісного командира «От Путивля до Карпат», «Из дневника партизанских походов», «Партизанскими тропами», а також ознайомитись з його нарисами та статтями. Продовжує експозицію виставки книга «Відвойована весна». Вона написана командиром партизанського з'єднання Олександром Сабуровим. Він розповідає про бойові дії партизанського руху з весни 1942 по січень 1944 року. Твір складається з двох книг «Залишаємось солдатами» та «Провісники перемоги». Радимо звернути вашу увагу на книги наших земляків Петра Карася «Буремний Буг» та Миколи Мачківського «Пароль Проскурів». «Буремний Буг» Петра Карася – це найбільш повний твір про проскурівське підпілля в роки Великої Вітчизняної війни. У роботі над романом письменник використав свідчення колишніх підпільників. Матеріал подано на основі архівних документів, у тому числі і раніше закритих.
Художньо-документальний роман Миколи Мачківського «Пароль Проскурів» – ще одна правдива розповідь про проскурівське антифашистське підпілля. Водночас у творі подаються картини історичного минулого Проскурова, проводиться думка про споконвічну відданість його жителів ідеалам свободи, добра і краси. Окрасою нашої книжкової виставки є книга нашого земляка, партизана-підпільника Віталія Огородника «Шляхами партизанської слави». Ця книга стала результатом плідної кропіткої праці Віталія Митрофановича, його друзів і однодумців. Вона про нелегкі, важкі, смертельно небезпечні партизанські будні наших земляків. Гортаючи сторінки видання, ми маємо змогу ще раз доторкнутися до героїчного минулого нашого краю, ще раз подивитися світлини героїв-підпільників. З задоволенням запрошуємо до слова автора книги, партизана-підпільника Віталія Митрофановича Огородника. Справді, славні сторінки в літопис Великої Вітчизняної вписали наші земляки. Наступний розділ виставки «Вогненними дорогами Полонщини» представлено книгами, споминами, тематичними теками. Велика Вітчизняна – найтрагічніша подія в історії нашого краю. За даними архіву, на Полонщині німецько-фашистськими загарбниками закатовано і страчено 8679 чоловік. Відправлено на роботу до Німеччини 3500 полончан. Не повернулися до своїх домівок 4002 воїни. В боях за визволення Полонщини полягло 2415 визволителів. Віковічною пам'яттю живих, що славить подвиг полончан, є десятитомне видання «Книга пам'яті України. Хмельницька область, том 6». В ньому поіменно згадано і вічно зберігатимуться імена всіх, хто боровся і віддав життя за свободу і незалежність своєї батьківщини. Проявом глибокої поваги до світлої пам'яті наших земляків стала обласна книга скорботи України. До неї занесено імена громадян, які загинули під час бойових дій 1941-1945 років в період гітлерівської окупації та загинули на каторжних роботах у Німеччині. Відомий подільський краєзнавець Анатолій Сваричевський у своїй книзі «Йшла війна Поділлям» розповідає про пам'ятні події на Поділлі в роки Великої Вітчизняної війни. Героїзм подолян і визволителів Хмельниччини, участь учнівської молоді і педагогів у боротьбі з фашизмом.
В книгах «Из когорты мужественных» і «Гордость и слава Подолії» зібрані документальні матеріали про бойові подвиги хмельничан, про уродженців області, удостоєних високих нагород та звання Героя Радянського Союзу. Про воєнне лихоліття на Полонщині розповідає добірка матеріалів у книзі «Полонне минуле і сучасне». Цікаво, змістовно розкрито події Великої Вітчизняної війни на теренах нашого міста. Подано бібліографічні довідки героїв Радянського Союзу Василя Тимощука, Володимира Курачицького, Миколи Гончаренка, Миколи Півнюка та повного кавалера трьох орденів слави Кузьми Сірика. Про хід бойових дій, подвиги воїнів-партизанів, свідчення місцевих мешканців про звірства фашистів розповідають нариси Михайла Макухіна «Мартовские громы». В книзі на суворо документальній основі розповідається про звільнення в 1944 році Кам'янець-Подільської, нині Хмельницької області, зокрема нашого Полонного, військами Першого українського фронту. Ознайомитись з ходом звільнення нашого краю допоможе бажаючим і представлена на полиці карта бойових дій січня 1944 року. Шановні друзі, пропонуємо вам переглянути газетно-журнальні публікації тематичних тек «Війна, народ, Поділля», «В пам'яті назавжди», «Безсмертний подвиг земляків», «Спогади ветеранів Великої Вітчизняної війни». Згадай, солдате, вогнища минулі, згадай той час у відблиску заграв, як від ненасті, від лихої кулі ти рідний край собою затуляв. І зараз я запрошую до слова учасника бойових дій Євгена Тимофійовича Крошко. Своїми враженнями від нашої виставки поділиться наш земляк, ветеран Великої Вітчизняної війни Іван Прокопович Антонець. Шановні земляки, хочу звернути вашу увагу на наступний розділ книжкової виставки «Пам'ять серця, пам'ять сивини». В просторі книжкової виставки розміщені речі фронтового побуту: гімнастерка, каски, чоботи, штик, патронташ, пістолет, пілотка. Неоціненний експонат нашої виставки – фронтові листи нашого земляка Миколи Яремчука. Кожен трикутник – це щемливий дотик до пам'яті про грізні роки вогнених літ війни.
Вдивіться у світлини наших земляків. Вони – наша гордість, вони – наша нетлінна пам'ять. Серед них фото Костянтина Юхимовича Паламарчука. Запрошуємо вас до слова. В підготовці, доборі матеріалу нам надзвичайно допоміг голова районної ради ветеранів війни України Веніамін Романович Куценко. Він продовжить нашу презентацію. Наша книжкова виставка-експозиція «Славі не меркнути, подвигу жити» – ще одне свідчення шани, поваги, пам'яті нашим землякам. Вже стільки літ і стільки зим, як відгримів той бій кривавий. Вони ще там, на полі слави, уклін їм, мертвим і живим. Спасибі вам, сивоголові, вітчизни матері сини. Немає правди у війни, вона лиш в мирі та любові. Дякуємо всім вам за увагу. Запрошуємо ще раз ознайомитись з виставкою-експозицією і залишити свої враження у папці відгуків.